Тут, яка тут пшеничка сусіда. Не знаю, хто тут, бачите, як насіяно. Так насіяно, так насіяно. Бачите, як виглядає пшеничка. Попередники в нас однакові, але я бачу, що якийсь, певно, буде або самозахват, або бита морда. Дивіться, це не моя пшениця. А вон, дивіться, моя пшениця. Самурай мій задискований. Дивіться, як виглядає. І що ви думаєте? А тут вже покроплено. Тут вже покроплено. І видно, що пшениця різна. Дякую, що покропив. Бляха, буряни тут були жахливі. <laughs> Комареник взяло. Класно покропив, дякую. Скоріше за все МЦПА працював. Але що то буде? Якщо то вже кроплено моє, то певно вже буде моє молочно чи що? Я не можу поняти.